5 листопада в облдержадміністрації відбулася нарада з питань відновлення електропостачання в області, зокрема у Сєвєродонецьку. Участь у ній взяли керівники Луганської теплоелектростанції та Сєвєродонецької ТЕЦ. Говорили про причини відключень та перспективи безперебійного електроживлення. Як зберігати вієрного відключення? Ми займалися вже давно. Була відремонтована лінія з Южного на Лісичанск. Вона відновлена. И сегодня мы ее включили в работу. Со сложностями, правда, потому что вчера ее включили, она была обстреляна, линия была повреждена. Всю ночь энергетики ремонтировали. Сегодня она работает. Значит, стоит задача отключить город Лисичанск от Счастинской ТЕЦ и включить в единую энергосистему Украины. Мы таким образом разгрузим счастинскую ТЕЦ Что позволит уменьшить вероятные отключения. Северодонецкая ОТЕЦ увеличила нагрузку. Вчера они запустили второй энергоблок. Мы надеемся, что в результаті этих включений на, на этот вечер, ну если не на 100%, то верного отключения будет очень и очень мало по области. То есть такого не будет, что отключили и... І... Цілий день, немає, в За словами директора Луганської тес, підприємство живить велику територію, зокрема й окуповано, як то Стаханов і Луганськ. Йде електропостачання і на водозабори. Основна проблема нестача вугілля. На сьогодні запас при роботі два блоки з нагрузкою по 170 мегаватт, 340 мігават, триста в сутки. порядка четырех с половиной тысяч. Мы обращались и к правительству, и к кабинету министров помочь в решении вопросов с доставкой топлива, синхронизацией энергосистемы, и чтобы на север Луганской области увеличить отпуск электроэнергии. Мы прекрасно понимаем, что с понижением температуры окружающего воздуха потребляемая мощность будет только увеличиваться. Велику роль у розвантаженні мереж грає Сєвєродонецька ТЕЦ. Робота на повній потужності цього підприємства дасть місту 80 мегаватт. Було прийнято рішення керівництвом області при підтримці міністра вугільної промисловості включити вторую турбіну і запустити второй котел на Сєвєродонецькій ТЕЦ, що дозволить приростити в об'ємі електроенергії з 45 мегаватт до восьмидесяти это було произведено і запущено, але существует проблема для того, щоб стабільно работать в такому режимі, предприятию нужна і стабільна тепловая нагрузка. Тобто має бути реалізація тепла, а основной потребитель тепла это населення. Щоб збільшити кількість виробленої електроенергії, потрібно збільшити і кількість об'єктів, на які ТЕС подаватиме тепло, і які зараз обслуговує Сєвєродонець теплокомуненерго. Наразі це питання на контролі у губернатора.